Що треба зробити, щоб отримати народну любов до продукту по всьому світу? Можливо, витратити сотні тисяч доларів на рекламу чи придумати нові маркетингові слова для просування продукту. Бачите, секрет криється в ціні та можливостях, адже це одна з найдешевших стартових консолей, яка дає за свою ціну досить велику продуктивність. Сьогодні на огляді сама чесна ретро-портативка з усіх існуючих. Вона зібрала навколо себе надвелике ком'юніті, під неї написали купу прошивок, і якщо ви хочете щось простеньке за малу ціну, то ваш вибір точно впаде на R36S. Але завжди є але. Погнали розбиратись. До розпаковки скажу і повторю це ще не раз. Огляд цієї консолі передбачає те, що ви купили її за 20-30 доларів по акції на Алі, як свою першу портативку. Тоді це має сенс. Всередині коробки ви не знайдете багато, крім самої консолі, зарядного кабелю USB Type-C, а також невеликого посібника користувача, який приховано під пластиковою накладкою. На лівій стороні пристрою є кнопка живлення та кнопка скидання, а також слот для карти пам'яті microSD з позначкою TF2 Game, який використовується лише для розширення пам'яті та запису ігор, якщо стокової карти вам недостатньо. Вся операційна система зберігається на іншій картці в слоті з правої сторони, за замовчуванням це ArkOS на базі Linux, ну але про це трошки пізніше. Кнопку живлення потрібно натиснути менше ніж півсекунди, щоб розпочатись завантаження, яке займає в середньому близько 20 секунд, від темного екрану до повністю робочого меню вибору гри. Крім того, зверніть увагу на аналогові стіки. Вони розташовані таким чином, щоб знаходитися на одному рівні з усіма іншими кнопками на передній панелі, і це дійсно гарна особливість дизайну. Це не тільки робить пристрій зручним у кишені, але й набагато приємнішим у використанні. Ну а кнопки гучності могли б бути трішки більші. Тепер розглянемо нижню частину пристрою. Два порти USB-C внизу. Так, один для зарядження з позначкою DC, а другий для передачі даних, цей з позначкою OTG. А між ними роз'єм для навушників 3,5 мм. Дуже радує його наявність, принаймні мене. Ви також можете помітити дві решітки динаміків з обох боків USB-портів. Не ведіться, на пристрої лише один монодинамік і, на щастя, він у набагато кращому місці, на передній панелі між D-pad і кнопками. І він дійсно звучить досить пристойно навіть на високих рівнях гучності.
Тепер найголовніше – елементи керування, і перше, що я відразу помітив, це те, наскільки жорсткими вони були в порівнянні з іншими пристроями, якими я користувався. Кнопки на R36S потребують більшої сили, ніж зазвичай, щоб натиснути до кінця. Жорсткіші елементи керування мені не дуже сподобались. Я помітив, що люди, яким подобаються файтинги з багатокнопковими комбо-послідовностями, можуть сказати те саме, та й кнопки тут не заокруглені, щоб пальці заїжджали на них під час натиску декількох одразу. Загалом це не серйозна проблема, а натиск чітко відчувається. Хибного ви точно не зробите. Хіба що інколи можете не дотиснути. D-pad і ігрові кнопки працюють з легким звуком натиску, як і належить. Кнопки вибору та запуску натискаються з клацанням, причому дуже гучним і часом набридливим, як і функціональна кнопка з позначкою FN. Тому, якщо будете грати вночі, ваша киця буде поглядати на вас скоса, коли ви будете тиснути їх для виходу з гри. У конфігурації за замовчуванням зі старшими версіями ArkOS кнопка FN нічого не робить і не може бути призначена як гаряча клавіша або комбінація клавіш. Аналогові стійки, як ви вже бачили, акуратно вставлені, що є чудовою особливістю дизайну. Вони працюють дуже плавно та непогано відчуваються, враховуючи ціну пристрою. А також їх можна натиснути всередину за допомогою характерного клацання. Чесно кажучи, ця частина всього пристрою приносить більше задоволення, ніж кнопки. А от хід стіків тут не широкий, а значить, не надто точний у гонках, але чи мінус це для консолі за 20-30 доларів? Говорячи про задоволення, елементи керування на задній панелі цілком зручні. Однак гучні під час натискання. Вони працюють без будь-яких проблем, не хитаються і не скріплять після сильнішого натискання. Усі задні кнопки розташовані на одному рівні. Незважаючи на це, вони досить зручні у використанні, але я б хотів, щоб вони були значно тихішими. Під цими кнопками ви можете знайти батарейний відсік, який можна легко відкрити і при потребі замінити батарею. R36S використовує літій-іонний акумулятор 3,7 вольт на 3200 мАч типу 804066. Якість дисплею тут на дуже високому рівні. Хоча це і IPS-матриця з роздільною здатністю 640 на 480, а за розмірами це 3,5 дюйма, картинка виглядає соковито та привабливо. Грати – одне задоволення. Дисплей чіткий, яскравий, має чудові кути огляду для пристрою такого калібру. І половину задоволення від гри в ретро-ігри на ньому приносить ця маленька IPS-панель.
І перш ніж говорити про ігри і продуктивність, варто сказати, що ви тут не підключите Wi-Fi без додаткового модуля. Відверто кажучи, це розчаровує. У іграх до епохи PlayStation 1 практично немає проблем з продуктивністю, оскільки більшість, якщо не всі ігор для PlayStation 1 працюють на повній швидкості, а все, що було до, взагалі не викликає ніяких питань. Хочете – Маріо, одразу згадується дитинство, а Аладдін, а може Чіп і Дейл, але мій особистий фаворит – це Battletoads. Як і всі пристрої подібного типу, портативна консоль R36S може запускати усі емулятори, що зараз перед вами на екрані. І список у них досить пристойний, особливо для тих, хто любить погратися в Nintendo, Sega чи старі ігри з ПК на MS-DOS. Ну і треба сказати про порти ігор для ПК через Portmaster, він тут є. Що стосується новіших систем, таких як Dreamcast або PSP, продуктивність значною мірою залежить від гри, яку ви виберете. У той час як Tekken від PSP працює без будь-яких серйозних збоїв, складніші ігри, як от Crazy Taxi 2, можуть лагати під час гри, але все ще цілком доступні. Особисто для мене це консоль рівня Sega чи Nintendo з частковою можливістю пограти в щось новіше, розглядати її як консоль повноцінного запуску PSP чи Dreamcast не варто, хоча через Portmaster можете встановити і Half-Life 2 і грати буде. Тисячі і тисячі ігор попередньо завантажені на пристрій за замовчуванням. Навіть якщо ви вирішите не імпортувати на R36S жодні ігри, тих, що є, буде вдосталь для декількох тижнів занурення. Говорячи про операційну систему, ну тут все ок. ArkOS – дистрибутив Linux на основі Ubuntu, який R36S використовує за замовчуванням, є однією з найкращих операційних систем для портативних емуляторів ретро-консолей. І він досі досить часто оновлюється новими функціями та налаштуваннями продуктивності емулятора. Огляд усієї операційної системи вимагав би зовсім іншого відео, тому єдине, що я скажу тут, це те, що я не відчував жодних уповільнень чи збоїв під час навігації системою чи перегляду великого списку ігор, а загальна продуктивність системи дійсно була майже бездоганною. Тепер давайте перейдемо до остаточного вердикту та моїх думок. Однак врахуйте, що усі висновки зроблені з урахуванням низької ціни цієї консолі. І якщо ви обрали купити її в Китаї за 20-30 доларів, то це хороший вибір. І висновки будуть орієнтуватись саме на цю ціну. Бо якщо ви купите у нас та ще й по ціні 2600, як продають деякі магазини, то ці висновки будуть неактуальні. Плюси.
Дисплей яскравий, чіткий і читабельний. Продуктивність у іграх на рівні інших дорожчих моделей. Пристрій чудово лежить у руках і не надто важкий, щоб його зручно носити. ArkOS – класне програмне забезпечення, яким приємно користуватись, і воно постійно оновлюється. Але врахуйте, тут немає Wi-Fi, тому оновлювати ви будете його через ПК або за допомогою підключення окремого модулю Wi-Fi. Якість монофонічного динаміка досить хороша, а на пристрої є вихід аудіороз'єму 3,5 мм. Є тисячі ігор, які вже попередньо завантажені в систему за замовчуванням, і по співвідношенню ціна-якість це, напевне, найкращий варіант для вибору. Мінуси. Елементи керування без будь-яких модифікацій занадто жорсткі. Кнопки ззаду дуже клацаючі та досить гучні в тихих сценаріях. Якість збірки не найкраща, але ж тут і ціна. Wi-Fi працює тільки з додатковим модулем. Вважайте, його тут немає. Маючи певний досвід роботи з іншими консолями з китайського ринку, маю сказати, що цей маленький пристрій дійсно коштує своїх грошей. Але ж основним фактором повинно бути задоволення. Чи отримую я задоволення, коли граю на R36S? Ні. Я не знаю, чому так, але коли ти тримаєш в руках, до прикладу, TrimUI Brick, ти цим захоплюєшся, ти отримаєш емоції просто від того, що він в тебе в руках. А тут, ну, це просто консоль, і вона просто запускає ігри. За таку ціну це наразі одна з найкращих консолей для початківців, яка фактично може запускати ігри аж до PlayStation 1 без значних проблем з продуктивністю і навіть заходити в еру PSP та Dreamcast з багатьма іграми зі своїх колекцій. Якщо ви розглядаєте цей пристрій як свою першу портативку для ознайомлення, ви точно не помилилися, але я впевнений, що ви захочете з часом її змінити. Всім удачі, па-па!